Ми знімаємо там трохи більше 100 тисяч.
За скільки?
Ну, але є.
Це в Україні зараз така ціна.
Ну, там це в Україні ще локації є, але що важливо розуміти, що зараз там кожен серіал, який ми знімаємо, ми там починаємо його знімати дешевше. Наприклад, от тобі наведу класний приклад. Колись ми знімали серіал, і там треба було... Серіал був про вовкулак, тобто це фентезі світ. І там було перевтілення людини у вовка. І ось нам компанія, з якою ми знімаємо, каже, це буде коштувати там до 10 тисяч доларів, там зробити ось цей VFX-ефект. І ми такі сидимо і думаємо, ми не хочемо жити у світі, в якому є AI, і платити за вовка 10 тисяч. І оптимізували це і через AI там згенерували за там, ну, до 100 доларів.
Можна це зрозуміти? От я, якщо подивлюсь це, ти мені покажеш, я зрозумію, що це AI.
Ми навіть робили порівняння там тільки про інший ефект, там про вогонь, там будинок горів, там є реальна зйомка, є там AI згенерована. І просили прям всю команду поставити плюс там, де реально так, рандом.
Де реально, так?
Не, ну, тобто не вгадали.
Нема закономірності в тому, що люди розуміють.
Нема. Нема. Нема.